Всім привіт, колеги! Приїхали в Познань. Літо, жара, неділя, ми гуляємо по Познані. Йдемо зараз на старе місто, курва. Дивіться, як гарно. Хто не був, то подивіться. Фонтанчик. Жара десь 32-35, курва, на сонці. Йдемо в старе місто, будемо ходити. О, ти що, курва, як гарно.
Тут гарно. Полевка,
Як, колеги, гарно? Праві йо. Фонтан, дивіться, який прикольний. Я парк в них такий.
Ей, фоткайся. Прикольно.
Все, що зараз буду вам все показувати. Ще не кінець екскурсії, як то кажеться. Дальше то ліпше, дальше більше. Я, колеги, на Старувці ми. Дивіться, гарно чи ні? Ну як вам Познань, дивіться. Прикольно. Йдемо KFC шукати, бо їсти хочу. Приїхали з дороги. Жерти охота, курва. Йдемо десь посидіти і підемо в старе місто, ще будемо дивитися. Ми ще маємо трошки часу до від'їзду. Так що, що буду бачити, то буду вам показувати. Ну що, ми йдемо по Старувці, Познань. Ну, кстати, ми були недавно у Бидгощі. Ну, тут так красивіше. Мені лучше понравилось, чим в Бидгощі. Тут, забачите, яка тут тротуарна плитка, така гладенька, що ногами тяжко йти по ній. Така от старувка, дивіться. Старе місто Познань. Made in туриста. Ні? Туриста, курва. Ну. Ще пару годин і додому треба їхати.
Давай я візьму цю.
Знайшли ми той замок, колеги, курва. Замок крулівських, курва, в Познанні. Туди вон заходять і збирають гроші з людей і показують, що там в замку хіба. Хіба так, думаю, не знаю точно, не знаю напевно, хіба так. Вон під стінкою, курва, дуже багато стояло тих туристів, вже десь порозходились. Такий от замок крулівський. Там ще якийсь парк є, ще щось, але в нас мало часу, бо скоро додому треба їхати. Так на пару годин приїхали. Добре, хоч що цей замок ще знайшли. Все, така екскурсія по Познанню.
Якийсь парк Цитаделя знайшли, чи то як там називається. Якесь таке о. Зараз наверх вийдемо, то забачимо, що там є. Наверху має якась річка бути, ще щось там, природа, файно. Такі, ну тільки зараз бачу одні сходи. Зараз будемо далі йти, то побачимо. Дивіться, колеги, парк Цитадела, як красиво, курва, вокруг. Парк Цитадела, курва. Вон танки стоять. Жінка вже пішла на танки дивитися. Самоліт зверху, курва. Файно. Недаремно поїхали, хоч щось побачити можна. Йолки-палки. Але як красиво. Як красиво, ні? Такі танки. Люди, забачте, які танки. Файно. І зверху ще вон самоліт. Мені ж і подобається. Файно. Зараз йдемо до річки, там все так культурно, кругом, все чистенько, чітко. Ти що? Дивіться, люди, зацініть красоту, я, блядь, дух перехоплює. Дух, курва, перехоплює. Дивіться, який гарний парк, річка, все кругом, курва. Ти що? Але файно, ні? Познань, парк Цитадела. Файно, ні? Ще раз. Файно. Дивіться ще раз. Красота яка, все чистенько, кругом лавочки собі. Приходиш, віддихаєш, куш. Красота, блядь. Європа, курче. Все, це, напевно, наша буде конечна точка цієї екскурсії по Познані. Зараз будемо вертатися вже на ЖД вокзал та додому їхати. Все, всім пока, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Пока.